Друзі, привіт! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Мене звати Дар'я. Сьогодні у нас 12 січня, і це моє перше відео у цьому 2026 році. Хочу, по-перше, вас привітати з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, миру, перемоги нашій Україні в цій кровавій війні і злагоди, щоб ваш дім був наповнений щастям, щоб кожен день приносив тільки гарні новини. Планувала я випустити відео ще наприкінці 25-го року, але я захворіла, погано себе почувала, плюс приїздили гості в мене до 6 числа в нас були гості, і якось незручно було знімати щось. От тільки почала знімати і мої пташки вирішили, що їм обов'язково треба дуже голосно порозмовляти. Зараз спробую вирішити це питання, тому що вони просто не дадуть мені знімати. Поки я мовчала, то і вони теж поводилися досить тихенько. Зараз перевіримо. Отже, підводити якісь підсумки минулого року я не буду, тому що не бачу в цьому сенсу. Я в'яжу в задоволення, я в'яжу стільки, скільки мені хочеться. Не хочеться мені в'язати, я не в'яжу. Хочеться взяти в руки спиці, я беру. В'яжу майже всюди. І на вулиці, і на майданчику, і в метро. Тому вважаю, що треба в'язати, коли є бажання і немає обмежень по місцям для цього. До речі, я не розповіла вам, що це на мені сьогодні. Зроблю потім підзйомочку, вставлю вам. Це мій новорічний подарунок. Є у мене в'язальна подруга Маргарита, ви її чудово знаєте, Марго Knitting UA. І ось вона в'язала собі на блискавці зіпер такий светр Еверест. Кому цікаво, у Маргарити є майстер-клас на цей неймовірний светр. Він просто фантастичний, пряжа дуже класна.
І ось я побачила в неї, що вона зв'язала цей светр. Я їй натякнула, що він на неї задовгий, що <clears throat> їй нема куди в ньому ходити, а мені він підходить просто ідеально. І по довжині, от ви бачите мій рукавчик другий, і по фасону, по свободі облягання, це прям супер. Врешті-решт я трошечки понила, поскиглила, і вона мені його подарувала на Новий рік. Так що у мене тепер є фантастичний светр Еверест, від якого я просто в захваті. Він неймовірно теплий, вже перевірено в морози мінус 10. Під низ одягала майку і зверху теплу куртку-пуховик, і гуляла, і мені зовсім не було холодно. І він не сильно товстий, він доволі тоненький. Тому я прям дуже-дуже сильно задоволена цим виробом. От, так що, Маргариточка, дякую тобі, сонечко, за цей неймовірний подарунок. І я залишу посилання на її канал і сайт, де можна придбати майстер-клас на цей виріб, тому що це дуже зручно і дуже комфортно. Тут все розстібається, он, як бачите, доволі глибока і дуже акуратненько все зроблено, обробка прекрасна. От. А ще й зв'язано золотими ручками класного майстра, то цей светр стає ще в рази дорожче і для серця, і для, взагалі для, тільки, напевно, в'язальниця або ще, ну, шанувальник ручної роботи може насправді оцінити виріб, в'язаний своїми руками. Так, було трошечки ліричне відступлення. А тепер ми з вами перейдемо до робіт, над якими я працювала 3 тижні. Я планувала, що влог буде не влог, а цей епізод я буду розповідати про роботи 2 тижнів, але я ж кажу, через те, що були в мене гості, то якось воно все затяглось. Ці обстріли, відключення світла, то оце сьогодні вийшло сонечко, на вулиці мінус 12, з'явився гарний настрій, і я зрозуміла, що саме час відзняти вже цей шматок відео і розповісти вам взагалі, що я робила останні 3 тижні.
Отже, я вам розповідала в минулому відео, що я почала працювати над маніжкою для Поліни. Я поєднала тут дві ниточки, ниточку Матіаса, це 10% кашемір і 90% мериносова вовна, і ниточку Газал мериносова вовна Wool 175. От. І ось така чудова манішечка вийшла. Це перед, напереді я трошки подовшила, ззаду коротше. Поліна активно її носить, дуже зручно. Я зробила навмисно ось таке широке горло, щоб коли є зачіска, не було незручно через голову продівати. Вона не сильно пружна, але шийку, все, що треба, воно прикриває, не продуває. Поліна каже, що їй дуже комфортно і зручно. Я не важила, скільки вона важить. Я вив'язала майже всю пряжу, яка в мене була. Вона класно підходить до шапки, яка повністю з цього рожевого неонового кольору. І Полінка, в принципі, задоволена. Єдине, що та шапка наразі на цю погоду холодна, тому я придбала їй шапку шолом на флісі, і вона зараз гріється на вулиці, коли гуляє в ній, там закрита і шия, і вушка, отак от тільки трошечки обличчя. Я планувала сама в'язати Поліні шолом, але настільки швидко прийшли морози, воно якось різко похолодало, що я зрозуміла, що я просто не встигаю. І я на розетці замовила ввечері, а на наступний день я вже її забрала. Тому я задоволена, мені подобається та шапка. У нас такого плану вже була, тим паче ще більше мені сподобалось те, що, скоріш за все, продавці думали, що холодної зими вже не буде, і вони зробили на цю шапку знижку майже 40%, і тому я по дуже вигідній класній ціні її придбала, ту шапку. От, ну, то знову у мене ліричне відступлення. Зараз буду розповідати вам про свої терні з сліповером Lulu по майстер-класу Petit Knit. До майстер-класу немає жодних претензій, претензій тільки до мене. Я його майже дов'язала. Ось він.
Я думаю, ви бачите, да? Ось це. У мене було ось цієї нитки 5 мотків. І я була впевнена, що мені вистачить. Але не сталося, як гадалось. Справа в тому, що взагалі ця нитка – це Gazzal Outlet, такий блакитно-бусковий. Я навіть не знаю, як його назвати, тому що оце нитка блакитна, вона по відтінку інша. Це вже я купувала Gazzal Air. Зараз буду все розповідати дуже довго про це. Запасайтеся терпінням, якщо вам цікаво. Отже, я зв'язала повністю тіло, воно в'яжеться ось спущеним плечем. Я зв'язала повністю довжину, все зв'язала, і у мене залишилось майже цілий моток на обробку. Я вив'язала комірець, ось такий там по майстер-класу подвійний, але мені не захотілося робити подвійний, я зробила одинарний. Подивлюсь, як буде в носці, потім у мене залишилась нитка, якщо треба буде, то перев'яжу. Якось так сонце, тінь від вікна падає прямо на обличчя мені. Отже, я вирішила шукати схожу нитку. Я замовила отакий моточок Gazzal Air. Колір не пам'ятаю, якщо треба буде, підпишу. Я замовила, вона прийшла, і я зрозуміла, що вона затемна, вона не підходить. Це я в Candy Yarn замовляла. В Candy Yarn подивилась, більш нічого такого підходящого я по тону не знайшла. Пішла я в магазин інший. Почала дивитися, що є в них. І я замовила одразу два мотки. Ось такий моточок і ще світліший. І не той, не той за кольором мені не підійшли. Вони прям по тональності, вони якісь холодніші чи тепліші, я сильно не розбираюсь в цьому. Коротше, вони не підійшли. Ось тут я вставляю фотографію, як взагалі всі ці відтінки виглядали на полотні цього жилету Lulu slipover. Я довго мучилась, що мені робити, як все це поєднати і гарно зробити.
І я якраз проводжала одного з гостя, який у нас був, їхала в Київ і заїхала в Ярну. Я згадала, що в них є ниточка Альпака Ріалі, і вона має підійти. Ось такий моточок. Це колір 51700, не знаю, на що вам ця інформація. Я купила два мотка такої пряжі, приклала, брала з собою, до речі, жилет з собою. І ви знаєте, в підвалі, коли я була там, я прикладала, там світло штучне, і мені здалося, що воно підходить супер. Я взяла два мотки, щаслива, ще там у мене були покупки, я вам потім покажу. Щаслива, прибігла додому, розклала все це і отримала розчарування. І отримала розчарування чому? Тому що нитка по тональності геть не підходить. Я вирішила, що якраз мій перший моток, який я купила, він більш-менш буде підходити. І наразі ось так у мене виглядає обробка. Ось ці бічні планочки. Я вже давно завершила цей жилет. Поки він в мене лежав, я, до речі, працювала над іншим проєктом, потім вам покажу. Отже, я б його давно завершила, але коли я обв'язала оцю пройму, коли я зробила по спинці оцю бічну планочку, у мене залишилось 18 грам нитки. Я зрозуміла, що мені цього не вистачить на бічні планки попереду. І я замовила ще один моток. От я його чекаю, він сьогодні має приїхати. Якщо він приїде, то завершу нарешті цей сліповер і зможу його вже показати вам в готовому виробі. В'яжеться швидко, в'яжеться легко, я прям в захваті. Майстер-клас дуже класний, все чітко, все зрозуміло, дуже деталі всі вказані. Це я зараз, у мене телефон прикріплений на цей, на тримач на присосці до вікна, і я спостерігала, як на мене дивиться, я на другому поверсі, чоловік, який палить. Роздивляється, мене не розуміє, чого я стою і з ким я розмовляю тут біля вікна. Ну, та й подивився, я на нього глянула, посміхнулась, він пішов.
От. Тому Lulu slipover у мене на паузі, але поки цей Lulu slipover був у мене на паузі, я взяла в роботу один проєкт. Я почала в'язати собі светрик із Соріану. Зараз я, напевно, його одягну, покажу вам і буду чекати в коментарях, що ви мені порадите робити з ним далі. Так, повернулась. Отже, це у мене ось така, колір неправильно передається. Якщо вийде, я вставлю фотографію, може, під зйомочку. Це у мене дві ниточки Соріано, Baby Alpaca з мериносом, і одна ниточка Вікторії. Зараз трошки відійду. Зроблю підзйомку, вставлю вам. Бачите, я почала в'язати рукав, він виходить за широкий, і оце все мені не подобається. І, в принципі, я вже бачу, що нема сенсу мені просити у вас якоїсь допомоги, треба просто все це розпустити. Я набрала забагато петель і трошечки швидше мені треба скорочувати. Вот. Зроблю підйомку, покажу. Доволі швидко я зв'язала, це теж по типу європейського плеча, але бачите, воно в'яжеться трошки по-іншому. Дуже приємна м'яка ниточка, дві ниточки Соріано і ниточка одна мериносу Вікторія. В'яжу на спицях номер 4, дуже задоволена, як виглядає по довжині. Я ж кажу, я зараз підзйомочку вставлю і покажу вам, як цей джемпер виглядає на мені. Та не буду, напевно, перевдягатися. Далі буду продовжувати з вами розмовляти в своєму напівготовому виробі. Ой, я, походу, трошки повернула камеру, що я вас перекосила, наче двері тепер рівніше. Отже, оце поки я думала, що мені робити з своїм Lulu slipover, я почала в'язати цей джемперочок такий. Мені подобається горловинка, все акуратненько, вона не висока, не глибока, саме те, що треба. Я ж кажу, оце рукав розпустити, перев'язати його, і буде чудово. Ще я за цей час Згадала, що мені треба на подарунок зв'язати одну пару шкарпеток. Подивилася відео Світлани Харченко з каналу «Давай пов'яжемо», і вона в'язала багато шкарпеток із пряжі Forza Festival. Я все на неї дивилась і думала, що як вона в роботі, в'язать, не в'язать. Але Світлана дуже гарно, позитивно про цю ниточку казала, тому я вирішила, що я спробую зв'язати з неї. І ось така чудова пара шкарпеток. Це розмір 40-41 на подаруночок. Я відмотала пряжу, і ось так, в принципі, в мене вийшло майже однаково. Єдине, бачите, отут є така фіолетова секція, а тут її майже немає. Але в іншому вони вийшли однакові. Якщо цікаво, це колір 2913. По вазі у мене тут 68 грам. <coughs> В'язала спицями 2,75, що для мене дуже незвично. Я давно таким номером спиць не в'язала, але для цієї ниточки, в принципі, вийшло непогано. Мисочок звичайний стрічковий, але далі в'язала я п'ятку стронг і закриття, як в шкарпетках релакси від Маргарити Стаценко, Марго Knitting UA. Тому ось такі класні шкарпетки у мене є. І тому, коли я була в ярні, я придбала ще два кольори цієї пряжі. Зараз їх вам покажу. Ось такий моточок я взяла, це колір 2916. І ось такий. Це у нас колір 2902. З цих ниток я планую в'язати шкарпетки Поліні. Їй дуже сподобались ті яскраві. Я буду в'язати, а з цих, ну, не знаю, трошки пізніше буду в'язати, хочу ще. Мені дуже цікаво, знаєте, є такий трошки страх, що я оці шкарпетки подарую, а вони дуже сильно скатаються. Це рівничного типу нитка. Шанс такий є, що вони поскатуються. Треба буде тільки людині, якій я буду дарувати, пояснити, що після першого прання краще, якщо вони сильно скатались, то машинкою, якщо є, для зняття катишок пройтися, щоб вони не виглядали жахливо. Ось тому я вирішила ще взяти два моточки, я зв'яжу Поліні, можливо, собі ще такі шкарпетки зв'яжу. І перевіримо, як себе поведе нитка в експлуатації, тому що у в'язанні мені сподобалось дуже.
І оце я їздила в ярну за ниткою для жилета Lulu. Тому я купила два моточки фестивалу. І я спеціально ще взяла з собою зразок ниточки. Ось така у мене є леліточка. Це від магазину Воввул ДП. Тут 100% бавовна і паєтка 2 мм, 850 метрів на 100 грам. Це я на в'язання під кіно купувала. Тут така леліточка, вона міняє від освітлення кольору. От вона, наприклад, від мого светра з цієї сторони вона стає більш така фуксієва. Це такий темно-синій колір. І я захотіла для неї придбати собі якраз в ярні якусь альпаку, щоб зв'язати згодом такий якийсь святковий джемперочок, светрик з леліткою. Тому що у мене лелітки вже є три, а виробів з неї немає. Я прийшла в ярну, попросила в них, там походила оці моточна пряжа, сурі, потім мені пропонували суперкіт мохер, але мохер мені колиться. От зараз стою в цій Соріана, ідеально, взагалі мені дуже приємно до тіла, на голе тіло я, ну, топ тільки у мене одягнут, і мені дуже комфортно і дуже приємно. Тому я просила щось з бейбі альпакой. Із моточної пряжі я нічого не підібрала, але змогла підібрати собі пряжу бобінну. Ось така, вона теж темно-синя, воно класно поєднується. Фотку зараз я вам викладу, що це за артикул. Це бейбі альпака, вспушений кашемір і мерин шовк, якщо не помиляюсь. Ось така ниточка, пухнаста, класна. Буду в подальшому, планую з неї щось зв'язати. По покупкам це все. В Ірпіні заходила в один магазинчик невеличкий у нас був, і побачила там ниточку. Вибачте, що я присідаю, у мене тут просто все на підвіконні стоїть, а підвіконня у мене низьке, тому трошки з кадру пропадаю.
І <clears throat> зайшла в магазин і побачила ось таку пряжу. Це у нас Superwash ніжність такого кольору. Це 75 меринос Extra Fine 25 ПА, 100 грам 350 метрів. Дуже класна, дуже м'яка на шкарпеточки. Теж буду в'язати шкарпетки по лінці і потім собі. Цікаво перевірити, як взагалі ця пряжа буде себе поводити. Оце всі у мене новини, всі покупки. Буду чекати ниточку. Сьогодні прийде від Candy Yarn з Gazzal Air. Буду дороблювати планку, потім мені треба підібрати гудзики. Я думаю, що в наступному відео я зможу поділитися з вами готовим виробом. Обов'язково поділюся з вами. І розпущу рукав, буду перев'язувати. А, ще я в ярні придбала клубочок Ірен для своєї шапки, яку я планую в'язати кашемірову. Ось такого кольору, це колір 10071, це 100% меринос. Ось так вони разом виглядають з кашеміром. Вирішила, я купувала цю нитку взагалі на мітинки, які я буду в'язати потім до шапки, яку я теж ще не розпочала, ось мій зразочок. І я вирішила, що я буду додавати, скоріш за все, хочу більш теплішу шапку, бо в мене ті шапки, що в мене є, вони легесенькі на ці морози. Хоч морози і недовго будуть, але хочу все-таки якусь шапку теплішу. І тут же все одно є резинка трошечки, да? Тут у мене три нитки кашеміру. Я вирішила, що я додам ще дві ниточки ось цього, щоб шапка була більш стабільна, цупкіша. Я думаю, що це буде гарний варіант. Так що такі справи. Дякую вам, що додивилися моє відео до кінця. Дякую вам за перегляди, за вподобайки. Побачимося з вами, сподіваюсь, зовсім скоро. Наступне відео планую знімати влогом. Не обіцяю, але дуже хочеться зробити підзйомки і щоб це був повноцінний влог. Дякую вам, мої любі. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. До наступної зустрічі. Бувайте!